Рекорд. Воно почало записувати. Супер. Е, окей, е, я традиційно привітаю всіх наших слухачів, глядачів, всіх, хто буде дивитися наше е, Radio U A Chicago на хвилі дванадцять сорок A M. Ем, але перед тим, перед тим, ну, точніше, я навіть не буду спойлерити, хочу нагадати, що всі підписувалися на наш ютуб канал, традиційно, як ми це завжди робимо. Е, сьогодні мій співрозмовник – це серйозний мужчина з бородою, як я не помиляюся, як не підводить мене зір, Роман Пасічник, захисник, ем, я не знаю твого звання, е, скажімо так, рядовий солдат, можливо, я, чи я помиляюся?
Е, так, так, рядовий. Я також би хотів е, всіх слухачів е, привітати е, з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Друзі, привіт усім! Перед тим, як ви подивитеся наше невеличке інтерв'ю з захисником Романом Пасічником, одразу хочемо перепросити за невеличкі незручності при записі цього інтерв'ю. Думаю, ви розумієте, наш герой, наш захисник знаходився в місцях, в яких не дуже завжди ловить інтернет. Тому наперед перепрошуємо і бажаємо вам приємного і хорошого перегляду. Дякуємо.
Дякую, дуже, дуже, дуже приємно. Роман Пасічник – це є, це є рідний брат мого друга Ігора Пасічника, якого я, через якого я тебе, власне, знаю. Ти служиш зараз у Збройних силах України. Ти жертвуєш зараз, мабуть, найважливішим своїм життям, здоров'ям, захищаючи нашу країну. Розкажи, будь ласка, насамперед пару слів про себе, хто ти, звідки, щоб всі про тебе дізналися. Нам дуже цікаво, звідки такі козаки походять і, власне, що тебе мотивує і дає тобі сили, ну, при-, прийняти таке рішення і йти зараз захищати нашу країну на, на саму передову.
Ну так, дивіться, с- сам я є з Західної України, як ми вже ми були знайомі до війни е, з вами. Е, ну, коли почалася широкомасштабна війна проти Росії, ну, багато хто, в тому числі і я, вирішили, що ну, в такий час ми мусимо е, зробити все, щоб захистити свій дім і своїх рідних від цієї фашистської загрози. І тому я прийняв рішення йти в Збройні сили. Та, це був десь е, кінець, кінець квітня. А, так, це була спочатку учебка в Львівській області, потім була ще одна учебка в Центральній Україні, ну і вже самі бойові дії, це почав, був кінець, кінець літа. Е, Так, це вже почалися наші серйозні бойові подвиги, якщо так можна сказати.
Е, Це був Херсон. Так, ми, можна так сказати, що прийняли на себе важкі бої на Херсонщині, коли наші е, побратими зі Збройних сил зробили широкомасштабний наступ на Лиман, на Ізюм, е, ну, визволили Слобожанщину. Так, це таким, таким чином почався мій, мій бойовий опит, якщо так можна сказати.
Угу.
Ну і зараз ми вже після звільнення і Херсонщини, де ми виклали дуже багато сил, дуже було тяжко, ну, перші, перші рази воювати, але ми, ми, ми це змогли зробити.
І за це ми вам дуже дякуємо, тому що, ем, можливо, ти знаєш, не знаєш, але от і наша діаспора в Чикаго, і по цілій Америці намагається всілякими способами, усіма силами підтримати наших захисників, захисниць, які є на фронті. Е, і, і морально, звісно, що молимося, допомагаємо, висилаємо все, що можемо і як можемо. Тому ми безмежно вам дякуємо за те, що ви робите. Е, розкажи нам, будь ласка, зараз ти кажеш, що в тебе є невеличка перерва, невеличка ротація. Розкажи, будь ласка, про, ну, про свій бойовий дух, про дух своїх побратимів. Як зараз наші воїни, хлопці ставляться до всіх тих дій, тому що ми знаємо, що війна – це не є е, швидкий старт, це є довгий марафон, який вимагає дуже багато зусиль, багато сил, багато різних е, чинників для того, щоб все злагоджено працювати. От як ти, як воїн, який безпосередньо бачиш цю війну на свої очі, можеш це все прокоментувати?
Ну так, я спочатку зроблю чуть-чуть відступлення, також би хотів подякувати, ну, і американській діаспорі, я знаю, що вона наша сама більша, Чикаго, <laughs> наскільки я чув, ну, і дуже, дуже допомагають нам е, волонтери, і не тільки з Америки, але й зі, зі всього світу, ну, то ми дуже вдячні. А на вашого питання, ну, е, дивіться, ну, війна це, ну, дуже складна річ і, ну, не дуже кожна людина може це витримати. Ну, потрібно себе якось розвантажувати, бо весь час бути під обстрілами і воювати, ну, це одна справа. Треба е, і мати віддих, бо е, солдат не може весь час бути на війні, йому потрібно віддихати. А що, що допомагає, ну, мені особисто, я можу по собі судити, що на самому переді це, ну, це, це розговори, розмови з друзями, побратимами, е, про буденне життя, про, про тим, чим займалися ми до війни, що плануємо після війни, ну, про, про свою сім'ю. Е, Таким чином. Так, е, також допомагає, коли е, виходиш на ротацію, це можливо спортом зайнятися, себе розвантажити. Ну, мені особисто допомагає дуже музика. Е, слухаючи музику, можеш трохи розвіятися і, як то кажуть, полег-, щоб полегшити свої думки. Так.
Е, тому, тому не дивно, знаєш, е, знаєте, тому не дивно, що наші Зе Ес У, наші хлопці танцюють під різні пісні, власне, мають почуття гумору. Тому от ба-, на, на власних очах бачимо за свідченням Романа, е, те, що наші хлопці дійсно є дуже простими і водночас дуже сильними. Ем, багато, ем, аналітиків, багато таких арестовичах, арестовичів в кавичках говорять про те, що, е, війна там в двадцять третьому році вже дійде до свого логічного завершення, наші хлопці, е, дівчата виб'ють її, тобто рашистів з території України. Багато є прогнозів. Е, як ви ставитеся, от які у вас, е, припущення, тому що, ем, я впевнений, що ви більше знаєте е, в деяких мірах, е, в деяких межах, е, і, можливо, зараз для громадськості, для соціуму того всього не подається, але за власними спостереженнями, за тим перебігом подій, які відбуваються на різних, е, точках дотику з ворогом, е, як ви вважаєте, коли ми нарешті отримаємо довгоочікувану перемогу? Тому що багато хто про це говорить, але достеменно, точно, ну, тільки прогнозують, ніхто не знає.
Так.
О,
Е, ну, диві-, дивіться, с-, повторюся ще раз, бо поганий трохи зв'язок тут у нас на Донеччині.
вибач.
<laughs> І як це все гра ресурсів. От, гра ло-, логістики, хто більше використає правильно ці ресурси, і той і буде мати перемогу. Ну, але в нас є один ще великий плюс, ну, що ми боремося за свою землю, ми не прийшли тут зароби-, е, заробити гроші, як якісь приватні компанії Вагнера, які понабирали, е, зеків. Ну, це просто, це просто не вкладається в голову, ну, і вони просто воюють за гроші. Тому я думаю, ну, що до, до кінця весни, е, до кінця весни, ну, можливо, ще чуть за-, зачепить літо, тому основні бойові дії с-, закінчаться. І ми зможемо вже вийти до кордонів двадцять четвертого лютого, які були. Ну, то, звісно, до, до Криму, ну і визволимо Маріуполь. Ну, якщо все буде добре, то і дійдемо і вже до Донецька. Ну, але це буде дуже, дуже складно, тому що треба багато ресурсів, багато дуже ресурсів.
І все е, дуже добре сплановувати. Ну, це ми не воюємо з якимось там якоюсь країною, яка не вміє воювати. Ру- Руська армія, ну, дуже забезпечена і мають вони великі ресурси, тому треба на це також зважати. Е, Війна зараз, ну, майже вирівнялася, ми воюємо з ними на рівні. Що з початку війни вони мали, ну, в рази всього більше, артилерії в десятки разів більше, боєприпасів в десятки разів більше. Ну, але, як я вже і казав, ми воюємо за, за свою землю.
Саме так. Ем, знаєш, нещодавно ем, головнокомандувач Валерій Залужний давав ем, інтерв'ю, здається, виданню The Economist. Е, вони говорили про, про війну, про перебіг подій, і Залужний сказав, що він не потребує зараз багато особового складу хлопців-дівчат, йому більше потрібно, власне, артилерії, важкої артилерії, більше озброєння, більше припасів, тому що саме е, таким способом ми зможемо перемогти ворога. Е, розкажи, будь ласка, е, коли, власне, наша армія отримала цю довгоочікувану зброю, і скільки, от за твоїми мірками, потрібно ще і чого потрібно найбільше для ефективного ем, ведення боротьби, щоб могти якомога швидше вийти і до кордонів, і звільнити окуповані території?
<clears throat> Ну, так, я не дуже маю право там коментувати, ну, і <laughs> Залужного.
Хоч, хоч чуть-чуть, чуть-чуть.
Е, так, ну, я можу так сказати з своєї точки зору, що, ну, е, так, людей в нас хватає, і зараз мобілізацію не, не, не потрібно проводити. Можливо, частково якісь кадри потрібні е, мобілізовувати, тому воно так і йде. А зараз е, армія людським ресурсом забезпечена і забезпечена, ну, нормально, є нормальні підрозділи, які е, дуже ефективно воюють і зараз можуть, е, як то кажуть, дати, ну, е, ін- інструктаж любій армії світу, бо е, вони зараз, можна сказати, що одні з, з, най, з найсильніших хлопців. А для того, що, що нам потрібно для, м, для подальшого контрнаступу, ну, то я можу також процитувати Залужного. Він говорив, що нам потрібні бронеавтомобілі, е, Б М П, е, то, що не пам'ятаю, але я думаю, нам потрібна і артилерія, і снаряди. Також, ну, що от Конгрес американський дуже нам допомагає, і це, це завдяки їм ми тільки е, так довго тримаємося ефективно. Це е, Хаймерси, ну і тепер вже мало системи прийти Пе- Патріот. Е, та, я думаю, що ми скоро перехопимо ініціативу е, в русських, і тому Тому, так, буде перемога за нами. А насчет, е, насчет ще, та, танки нам потрібні дуже <laughs> для контрнаступу Б М П, танки та, і броньовані машини. Я так думаю, що нам би цього хватило е, вдосталь для широкомасштабного наступу.
Віримо і сподіваємося, вимагаємо навіть, скажімо так, від наших союзників, від наших партнерів, щоб вони не, не сиділи, склавши руки, хоча вони так багато допомагають, але можуть більше, тому що це також в їхніх інтересах. Е, Поділися, будь ласка, якщо е, ти дозволиш, я хотів би запитатися, що для тебе найважче на війні? От і психологічно, і, можливо, фізично переживати, і те, чого ми не бачимо. Ті самі цивільні, е, думаю, батьки, рідні, кохані, які чекають, які моляться, які переживають, чого люди, пересічна людина не бачить, що переживає наш захисник, захисниця е, під час цієї страшної кровопролитної війни, і, і як ти собі з тим даєш раду? Ну, ти поділився лайфхаками, як ти переживаєш це, але що найважче тобі дається?
Ну, дивіться, саме, саме таке страшніше, то, знаєш, ми не переживаємо навіть солдати так за себе, як за своїх рідних, що вони там, вони кожну хвилину там думають про нас. Ну, у нас трошки інакше, бо ми затягуємося в війну, і в нас одне для піхоти копати, копати і ще раз копати, та, і чуть-чуть стріляти. У нас там все в голові вже складено. А переживаємо за рідних, бо вони е, хвилюються. Також, ну, дуже, дуже складно дивитися на, на розбомблені села, на людей, які тут при фронтовій зоні живуть. Ну, це, ну, багато їх виїхало, але є такі, що і лишилися. На, наприклад, зараз в Бахмуті от, лишилося там близько, я думаю, до десяти тисяч, кажуть, населення. Води там ні світла немає, просто люди збираються біля будинків, розпалюють багаття і, ну, гріють чай, їжу. І, ну, тому це дуже складно так дивитися, коли будинки всі поруйновані, і люди просто виживають, ну, таке враження, що повернулася Друга світова війна, чи, чи перша, що все, все, все рівняють з землею. Вони інакше не можуть захопити населених пунктів і вибирають таку тактику терору, що рівняють місто з землею, і де вже не можна буде закріпитися, і тоді заходять. Ну, але <clears throat> така, така реалія війни, вона страшна. Ну, але солдати до цього готові. Ну, нам казали зразу, що ми маємо бути готові до всього, і ми готувалися не один місяць. Та складно, страшно, ну, але людина привикає. Ти привикаєш і деколи навіть думаєш, що ліпше не їхати на ротацію, а лишитися там, тому що так буде краще. Тобі так, можливо, буде легше, бо потім повертатися, теж, теж складно таким чином.
Це складно. Дякую тобі, дякую, що ділишся, дякую, що ти є відвертий, дякую за твою щирість. Ем, на жаль, в нашого суспільства, а точніше в певній його частині, е, є такий, е, скажімо, я так м'яко скажу, тому що грубо не можу висловлюватися, але, на жаль, е, емоції зашкалюють. Ем, є такі наративи і бажання слухати, наприклад, ту саму російську музику. Знаєш, це є таке одвічне питання, я впевнений, ти стежиш за соцмережами, читаєш, ти є, ем, до речі, для кілька слів для наш, для наших слухачів, глядачів, хто нас буде дивитися і слухати. Роман, незважаючи на те, що виконує свої обов'язки, також встигає, і я думаю, ти дивишся багато різних новин, аналізуєш це, коментуєш, за що ми час від часу спілкуємося. Як ти ставишся до тих людей, які до сих пір слухають, підтримують росіян, слухають, споживають їхній контент, там дивляться відео, YouTube, слухають їхню музику, ну, багато чого іншого, що їм толерує, підтримує. Що би ти хотів їм показати або якось, можливо, переконати, порадити, щоб вони це перестали робити і зрозуміли ціну і вартість того, чим ви платите за те, щоб вони могли в тилу це, на жаль, робити?
Так, ну дивіться, зараз у нас прийняті е, закони, які вже переходять, що державна бути суто українська, і, і, і це правильно. Е, так, е, ну на кухні, звичайно, вони м- можуть говорити якою захочуть мовою, але е, в громадських місцях, ну, зараз я думаю, що це все має бути і на державному рівні, це має бути українська мова, так, щоб ми її не втратили до кінця. А російська, ну, мені тяжко судити, також хто слухає російську мову, це, ну, рішення кожного. Вони мають право і говорити, і багато хто говорить і на фронті російською мовою, ну, кожній мові нашій. Ну, але, на мою думку, це має бути зараз на, на державному рівні, і це має бути так, тільки українська мова на телебаченні, на радіо. Е, І зараз воно так є, і зараз дуже багато контенту українського виходить, і який скоро дасть прикурити е, русським. І з часом, з часом ми можемо виконати кінця, я думаю.
Я погоджуюся з тобою.
Так.
Я думаю, що ми вже виходимо на передові позиції, не тільки на фронті, але також на інформаційному фронті.
Step by step, крок за кроком йдемо до перемоги.
Так.
Але все ж таки я однозначно треба тим людям, які це роблять, зрозуміти, що за їхній кошт, за їхнє таке добровільне типу бажання, вони спонсорують агресора, терориста. Ну, це є, це є просто ціла купа, стопка е, статей, дописів, пояснень, розжовувань. Е, і на завершення, Романе, я не хочу забирати твого дорогоцінного часу, але все ж таки, будь ласка, поділися, е, що ти хочеш зробити після війни? От які тебе мрії, плани, бажання, наміри? Тому що от нещодавно ми слухали, читали Гаранта, де Володимир Зеленський сказав, що хочу на море і хочу пива. Думаю, Валерій Залужний має якісь або подібні, або також свої побажання, де хоче трошки релакснути і відпочити. Які твої побажання, які побажання, мрії, цілі твоїх побратимів і чого хоче наш український воїн після довгоочікуваної і точної перемоги, яка от-от настане?
Так, я з- теж собі задавав такі вже питання, <laughs> що буде після перемоги, чим я маю зайнятися. Ну, я думаю, спочатку потрібно буде зібратися зі своїми думками, е, та побути чуть, може, на самоті, десь, можливо, в якийсь похід піти. Ну, але, скоріше всього, да, це, це буде також море, <laughs> кримське. <laughs> Так, поїхати відпочити на море, ну і далі жити. Жити, насолоджуватися життям. Інакшого не дано. Так.
Дякую тобі дуже, дякую за те, що ти поділився.
Так, і на завершення я би хотів, на завершення я би хотів подякувати вам, е, діаспорі, яка дуже нам допомагає, ну, дуже вдячний. Ми без вас би цього не могли зробити.
Ми дякуємо вам, тому що я думаю, що діаспора – це просто таке, ем, ну, не хочеться сказати маленький, але важливий гвинтик в цій великій системі. Тому дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо тобі за те, що ти знайшов час, за те, що ти знайшов бажання. Роман сам мені написав, все, готові, давай будемо робити. І я дуже тішуся, що, думаю, перед цим новим роком, коли весь світ буде зустрічати новий двадцять третій рік, будемо сподіватися, вірити, просити Бога, щоб він був переможним, тому що багато зусиль, багато сил наші хлопці, дівчата віддавали свої життя, віддають зараз той самий Бахмут, багато різних гарячих точок, де точиться, відбувається важкі зіткнення. Тому дякуємо вам. Бажаємо, щоб в новому році наші Збройні Сили України ставали ще сильнішими, тому що ви є дуже сильними. На вас дивиться цілий світ, і ви показуєте неабиякий крутий приклад. Ми вас дуже любимо, ми пишаємося, що ви в нас є. Е, обов'язково вже, думаю, і поїдемо на Кримське море, і в Донецький Бахмут, ну, всюди, куди тільки захочемо, тому що це є наша земля. Дякуємо тобі. Дорогі друзі, хочу нагадати, що з нами був Роман Пасічник, солдат Збройних сил України, просто добрий чоловік, якого я, мені пощастило знати. Дякую тобі, я впевнений, що твої батьки, сім'я, родина тобою неабияк пишається. Ти крутий. Дякую, що ти в нас є.
Дякую, всього доброго. До зустрічі.
До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!
Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio UA Chicago на хвилі дванадцять сорок A M, а також в Ютубі. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах Ютуб, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих.